Доброго дня! Хай у вас кавомашина Нівона. Ну, сьогодні будемо про сьому серію. Хай буде Нівона сьомої серії, але це стосується будь-якої кавомашини, навіть не Нівона. Дивіться, то ви свою сьому серію помили заварний блок, помили відсік дренажника, зерна кавове не міняли, а при тому у вас кава чимось воняє, тхне буквально. Може пліснявою, може якимось старими маслами. Тобто ви п'єте каву, нюхаєте її, і йде якийсь неприємний запах. Що це може бути? Це може бути диспенсер в першу чергу. Давайте зараз покажу, як його замінити. Це займає 2 хвилини і коштує він там 230-250 гривень, це смішно. Тож знімаєте накладочку, знімаєте капучинатор, як звичайно. А далі покажу вже на розібраній на столі лежачій мордочці від кавомашинці. Так буде простіше і наглядніше. У нас мордочка від сьомої серії, а від якої 779, ну то не суть. І, допустим, ваші носики виглядають отак. От ви знизу подивились на вашу кавомашинку, а там щось залипше кавою, незрозуміло, і ви їх ніколи не міняли. Оцій машинці, допустим, це 19 рік, да? Чи що у нас? Да. 11 місяць 18-го року, то їй вже 6 років цій машинці. Тобто, якщо вашій так само, то 100% міняти варто. Навіть я рекомендую міняти раз на 3 роки. Тож, як його зняти? Берете отут по краям невеличкі виступи, трохи їх відгинаєте вбік, бачите, вони відходять. То саме з цього боку. Оп, відійшло, а тепер отут два таких виступи. Чому важливо знімати цей носик спочатку з боків? Якщо ви будете на оці виступи натискати, які в першу чергу кидаються в око, дайте ближче, оці такі квадратні, то дуже часто виламується або оця частинка, або внутрішній тримач. І буде негарно, кажучи. Негарно, то що у вас ця частина буде гуляти після цього. От, вуха відвели, ліве-праве, натискаєте в центр і, допомагаючи собі рукою, намагаєтесь підняти. Краще навіть двома викрутками. В моєму випадку є щось цікавіше, це стека. Отак піддіваєте і натискаєте на ці виступи. Бах! Носик зіскочив. І ми вже на місці бачимо цей залипший кавовим брудом старий диспенсер. Просто тягнете на себе дві трубочки, вони зіскакують самі по собі. Зняли. Так, бачите? Дивіться, звісно, краще розбирати кавомашину і міняти цю трубочку. Але навіть якщо ви просто будете міняти раз на 3 роки диспенсер, трубочки це легко переживають. Тобто, ну, це на ваш смак. Будете ви всю кавоварку розбирати, міняти і трубочку, або чистити її, або замінити просто диспенсер, це вам вирішить багато питань, бо старі кавові масла лишаються в диспенсері 100%.
Щоб ставити, рекомендую або пінцет, або, допустимо, отакі у нас плоскогубці, тонкогубці. Одягаєте одну трубочку, одягаєте верхню кавовід, яку. Звісно, це не дуже просто і, можливо, у вас з першого разу не вдасться, але при тому з другого вдасться точно. І навіть якщо у вас десь потече кава з переднього носику, ви завжди будете знати, що ви міняли недавно диспенсер і будете розбирати знову і поправити цю трубочку. Це, до речі, легко, займає 2 хвилини. Якщо у вашої кавомашинки неприємний запах при готуванні кави, в першу чергу замініть диспенсер, якщо ви його не міняли. Як я і казав, буквально 3 роки вже достатньо, щоб кавомашина цей диспенсер забила старими кавовими маслами. Тож дякую, до побачення, сподіваюсь, було цікаво.